Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні я знову вийшов на коп на те місце, де я знайшов свій перший скіфський накінечник. Тут виявлено. І Леончик сьогодні з нами. І я вирішив сюди прийти. Ще не посаджено, тільки... Леончик, ти вже мою знахідку десь заховав. Тільки що була знахідка, ну ладно, зараз знайдемо з вами. А, бачу. Е, виявлено, і я вирішив сюди прийти, поки щось не посадили. Я сьогодні не сам, сьогодні з дружиною. Вона з моєю фортункою шукає. Ну, побажаємо їй успіхів. Лево зі мною. Звичайно, сьогодні ми на великах. Я забув своє кріплення, так що онлайн-сигналів не знаю, чи будуть. І ось другий сигнальчик у мене випадає. Не знаю, чи це срібло. Ось погляньте, що випадає. Ось така штучка. Маленька. Можливо, це бусинка. А може й ні. Можливо, щось радянське. Вдома обов'язково подивлюсь. І ви вже, напевно, дізнались. А я ще дізнаюсь вдома. Ну, головне, що не перший сигнальчик. Це, каже, це перший сигнальчик, повинен бути шмивдяк. У мене був алюміній. Ходимо. Шукаємо щось цікаве. Друзі, не повірите. Другий сигнальчик. Ось, другий сигнальчик і друге срібло. Це півторачок. В ідеалі. Погляньте. Клас. <laughs> Це я понімаю знахідки після ораночки. Дивіться, який. Зараз я його помию і подивимося. Водички в мене небагато. І сильно я не тер. Ну ось такий півторачок. двадцять. Не бачу якого року. Но стан бомбезний. Терти не буду, я вже тут одну монету зламав. Срібну також. Більш не хочеться. Гляньте, який чудовий. Кусочок одломаний, ну це не я. Видно, що не свіже. Красива монетка, зачетна. Беремо і шукаємо далі. Щось цікавеньке. Ну, що там в тебе?
Я вже бачу звідси, біля лопати. Це сущий алюміній. Ну, а в мене знову срібло. Бачите, така, як вона, руб, язичок від пряжечки. Такий з малюночком. Друзі, третє срібло. Такого, що в мене не було, якийсь срібний коп. Це жінка так впливає на мене. Тільки приходить, я копаю срібло сигнал за сигналом. Лео. Ось така знахідка, друзі. Можливо, ще хрестика знайдемо. Надіюсь, срібного або золотого. Шукаємо далі, забираємо. Ну, друзі, казав я вам за хрестика. Ось я його знайшов. Шкода, не цілого. <clears throat> Але це не просто хрестик, це створка енколпіона. Погляньте. Клас. <laughs> Так било, думав, шмовдяк, то шмовдяк попадається. Така, наче вона з емалями, ну патіна просто бомбезна. Подивіться, як вона переливається. То воно щось намальоване, хрест такий. Бачите? Ближче покажу. Клас. Просто бомба. Фух, емоції зашкалюють. Це ще такої патини, кажу вам чесно, не бачив. Дружині, звісно, не везе трошки, але я думаю, вона ще своє знайде. А я вже думав, за перших п'ятнадцять хвилин було декілька знахідок, а потім пустота, було декілька обломочків, ну, потім в кінці покажу. Тут такий красунчик випадає. Да. Хорошу місцину знайшов і не, не биту. Друзі, лайкос слуговує. Допомагаємо ЗСУ, забув сказати на початку відео. Посилання, як завжди, в описі. А ми з вами копаємо далі. І Леон весь грязний вже. Да? Собацяка. Ще не дружина підняла ось таку штучку. Схоже на браслетик, ну, частинку зігнуту. Або може якесь вісочне кільце, чи частина якоїсь прикраси. Так що не скажу, але малюночок є. Однозначно це Київська Русь. Ну, перша така древня знахідка з фортункою моєю. А ми, друзі, шукаємо далі.
Якщо без золота, я тебе приб'ю.
Я його не викопала, да?
Не знаю. Давай я копну. Пропало. Упало десь. Що?
Це що?
А ну.
Уголь чи що?
А, це цей камінець, що я знаходжу.
Це уголь, походу.
Ну, це якийсь старий, не дуже уголь був. Не задобавив.
Слухай, так не гарно.
Так, друзі, поки знахідок цікавих немає. Ось березняк. Ось така чорна знахідка попалась. Можливо, шматочок замка того періоду. Може, хто знає, то підскаже. І я покажу декілька шматочків. Вже комарі кусаються, дощ пройшовся. Коротше, повний клондайк. Маленький, погляньте, який березнячок. Ось таку трубочку знайшов. Непонятно, яка вона. Може, золото. Ось така патиня, там жовта. Незрозуміло. Ось такий обломочок. Певно, браслетик був і ось така штучка. Якась непонятно. Ось такі знахідки сьогодні. Бачите, чудові знахідки. Ми ще півгодинки копаємо і додому. Такий міні-коп сьогодні. Друзі, попала ще одна цікава знахідка. Ось так вона була в камінчику, я її вже дістав. Такий обломочок браслета. Також малюночок є. Вже йду додому. <laughs> З дружиною чуть-чуть не дійшла сюди, щоб його дістати. Пішла вже до велосипедів, збереться. І я вже йду до неї. Це остання знахідка на сьогодні. Не знаю, чи вийде мене вже сюди покопати, тому що на роботу йду і не зрозуміло, коли тут його засіять. Засіють. Ну, ось такі знахідки. За дві годинки, я думаю, дуже багато цікавих речей ми знайшли. Тому гріх не рікаться. І так чудово. Що, друзі, йдемо. Так, друзі, покопали ми дві годинки. І ось такий у нас результат. Такий шматочок з дивочкою, схожий мені щось на блесню. Е, створка енколпіона. Такий срібний язичок від пряжечки.
Е, півтевичок. Гляньте. Чудовий. двадцять якогось, видно, чи двадцять п'ятого. Неважливо. Ось таке. Тоже, можливо, <laughs> срібельце. Не зрозуміло поки що. Ну і такі обломочки браслетів. Два, три. І ось така штучка. Цікава. Також патанів з малюночком. І ось така. Ну, як завжди, куча шмурдяка різноманітного. І ще там. Ось так. Друзі, дякую вам за перегляд. Ну і, як завжди, до зустрічі на моєму каналі.